Добрий день, любі діти! Рада вітати вас на уроці читання. Тема нашого уроку «Наша гривня. Чому грошей не може бути стільки завгодно?» Журналу «Джміль». Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, земле прекрасна. Доброго ранку, дерева багряні. Доброго ранку, квіти духмяні. Доброго ранку, птахи галасливі. Доброго ранку, діти щасливі. Розгляньте, будь ласка, що це за будівля перед вами? Так, це країна знань. Подивіться, перед країною знань у вас є вагончик. Прочитаємо з вами, що на них написано. Уважність, працьовитість, активність. Другий вагончик. Активність, наполегливість, креативність. Третє. Уважність, старанність, активність. Та четверте. Активність, наполегливість, уважність. Подумайте та оберіть той вагончик, на якому би ви хотіли мандрувати країною знань. Обрали, тому вирушаємо. Виконаємо з вами для чіткого та правильного вимовляння слів артикуляційні вправи. Уявіть, що вітерець у лісі шелестить. Повторіть «ш». Повзе вуж у траві. С. Прилетів і заджиджав жук. Ж. Заспівав комарик. З. Пролетів птах, вимахуючи крилами. Шух, шух. Запихкав їжачок. Пх, пх, пх. Переходимо до наступного завдання. Уважно послухайте загадку та спробуйте її відгадати. Каже ж, немов машина, в жовті смужки пузо й спина, на бджолу він схожий, медонос негожий. Хто це? Правильно, звати ту комаху джміль, молодці. Хто ж такий джміль? Так, це комаха. Який джміль буває ще? Подумайте з попередніх уроків, де ви зустрічали його? Який джміль розповідає про живопис, музику, літературу молодших школярам і дошкільникам?
Пригадаємо, та це ж дитячий журнал «Джміль», дитячий мистецький журнал. Знайомить він читачів з азами живопису, музики, літератури. Матеріали журналу направлені на розвиток художньої культури, зв'язного мовлення, акторських здібностей та логіки. Тут можна знайти тексти дитячих пісень з нотами та сценарії свят і розваг. Розглянемо уважно назву «Джміль». Нижче бачимо дослідження, живопис, музика, література. Також бачимо, що виділені перші букви. Як ви гадаєте, чому? Давайте дізнаємось. Джміль. Дайте відповіді на питання. Як же утворилась назва журналу «Джміль»? Ви здогадалися? Якщо уважно придивитися, то це перші букви, тобто букви, які відносяться до приголосних, буква Д, буква Ж, буква М та буква Л. Залишається і голосна, і м'який знак, який не є звуком та буквою. Він лише грає роль для того, щоб пом'якшувати. Дали з вами відповідь на це питання. Правильно, назва журналу хоч і нагадує назву комахи, але утворена з перших звуків слів. Але джмелик усе таки є на сторінках журналу. Це один із постійних персонажів, який знайомить читачів із навколишнім світом. Крім тем мистецтва, у журналі є ще рубрика «Школа економіки». Сьогодні на уроці ми ознайомимось з деякими пізнавальними статтями цієї рубрики. Готові дізнатись? У випуску номер сім та вісім за дві тисячі вісімнадцятий рік у рубриці «Школа економіки» маленькі читачі здійснили віртуальну подорож до державної скарбниці, дізнались, як народжуються гроші, яка наша гривня, чому грошей не може бути стільки завгодно. Ось ці сторінки. Прочитайте, будь ласка, заголовок. Наша гривня. Що ж таке гривня? Про що може йтись в статті, як ви гадаєте? Давайте розберемо. Гривня – це символ, офіційна валюта України. Бачимо з вами п'ятсот гривень та гривня.
Наша гривня. Послухайте, будь ласка, уважно текст. Українські гривні дуже гарні. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли вони були введені, їхній зовнішній вигляд, навіть розмір, кілька разів змінювався, і вони здавались дедалі кращими. Розгляньте вдома разом з мамою або татом паперові гроші. Кого і що на них зображено? Прочитайте. Українську гривню дуже важко підробити, адже на кожній купюрі багато захисних елементів. Перегляньте, будь ласка, відеофрагмент, який прикріплений у вас до класруму, та дізнайтесь про українську гривню, як вона стала найкращою у світі. Яка ж інформація була для вас новою? Розкажіть. Скільки разів нашу гривню визнавали найкращою у світі за зовнішнім виглядом і красою? Хто ж зображений на гривнях? Звідки походить назва нашої гривні? Наша гривня не тільки найкрасивіша валюта світу, а й одна із найстародавніших. Запам'ятайте. Що ж, на сторінках журналу «Джміль» живуть головні герої, які вводять читача у дивовижний навколишній світ. Дослідник Джмелик та його друзі, Пензлик, Нотка і Книжечка. З ними ми й зустрінемося, читаючи наступний текст. Тому слухайте уважно, уважно, чому грошей не може бути скільки завгодно. У мене є ідея, раптом вигукнув Пензлик. Треба надрукувати на банкнотному дворі багато грошей і роздати їх людям, щоб усім на все вистачило. Ні, цього робити не можна, заперечив Джмелик. Самі по собі гроші – це просто папірці. Кількість грошей у країні має дорівнювати кількості товарів та послуг, які в ній виробляються. Якщо грошей буде забагато, а хліба, наприклад, замало, то він не коштуватиме дорожче. Тож вам доведеться заплатити за буханець не десять, а примірно сто гривень. І навіть якщо у кожного буде валіза грошей, їх усе одно буде замало. От шкода, а так хотілося б зробити всіх щасливими. А хіба щастя в грошах? Мовила книжечка. Що ж, давайте розберемо та звернемось до нашого словника. Що ж таке банкнотний двір? Запам'ятайте, це установа, яка спеціалізується на виготовленні державних цінних паперів, зокрема грошей. Що ж таке валіза? Це чемодан, призначена для перевезення та зберігання речей.
Що ж, діти, між ким відбувається розмова? Зупиніть відео та ще раз прочитайте, щоб дати відповідь на це питання. Дізнались? Яка ідея виникла у пензлика? Знайдіть в тексті та прочитайте. Як гадаєте, це гарні наміри? Звичайно, ні. Чому не можна цього робити? Як ви зрозуміли? Прочитайте пояснення Джмелика в тексті. Також прочитайте думку, що висловила книжечка. Звичайно, гроші дуже важливі, але не все можна купити за гроші. Пам'ятаємо про це. Що ж, а зараз зверніть увагу на мультфільм Тітоньки Сови, яка розповість вам, звідки взялись гроші. Переходьте за посиланням та переглядайте. Переходимо до домашнього завдання. Ваше завдання – знайти цікаву інформацію про гривню. Що ж, бажаю вам успіху та гарного дня. До побачення!